Якось у гірському містечку на пасовиську паслися вівці. А раптом на отару натрапило двоє вовків, і хижаки вже збиралися поїсти кудлатих, та ті почали бігати та бекати, просити про пощаду і вмовляти вовків зжалітись над ними. «Добре», – несподівано погодився сіроманець. «Влаштуємо змагання. Якщо хоча б одна з вас дійде до вершини тієї гірки, ми залишимо вас», – сказав вовк і був спокійний за свій обід, адже вважав, що вівці боягузи та неспроможні подолати такі вершини. Це для нього було цікавою розвагою. Вівці зібралися в гурт, але не всі вирішили йти до гори. З отари можна було чути такі вигуки. Не втрачайте час, нас все одно очікує смерть. Я краще тут залишуся, бо хочу швидко піти до предків, а не мучитися ще тиждень зі зломаною ногою. Нам це ніколи не вдасться. Третина отари залишилася на галявині, спостерігати, як змагаються інші. Дехто навіть посміювався. Отже, змагання розпочалося. Вовки почали кричати та ричати вівцям услід. Вам це не під силу, ви просто вівці. Гірський пік занадто далеко, а ви занадто незграбні. І справді, ще на початку підйому декілька вівців від остраху похилили голову та повернулися назад, а інші стадним інстинктом йшли слідом. Лише кілька просунулися далі, але озирнувшись та побачивши, що більша частина отари вже спустилася донизу гірки, вони слухняно повернулися також. Вовки раділи та завивали від задоволення, аж раптом, зібравшись докупи, вівці вивільнили вид на гірку. Сіроманці не могли повірити своїм очам, бо поруч із вершиною стояла вівця. Вона єдина подолала цей шлях. Хоч вовки були й хижими звірами, але слово тримали. Тому, похнюпивши носи, вони відбули з овечої галявини. Звичайно ж, інших вівців цікавило, як їхній сестрі вдалося подолати цей шлях, навіть незважаючи на негативні вигуки та овечі інстинкти. Виявилось, що ця вівця була глухою. А мораль цієї притчі така. Завжди вірте в себе та свої здібності. Не слухайте негативних думок та сумнівів інших людей. Спрямовуйте свої думки на успіх. Завжди вірте в себе та свої можливості. І у вас неодмінно все вийде. Любий друже, дякую тобі за перегляд. Знай, що ти вже на шляху до кращої версії себе, адже дивишся це мотивуюче відео. Я вірю в тебе та твій успіх. До нових зустрічей!